Всім привіт! Четверте, четверте квітня, йо-моє, четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Що то виходить? Четверте, четверте дві тисячі двадцять четверте. <laughs> Вот. Щось самі четвірки, можна сказати. Пече між лопатками хребет, капець, ой. Присів трошки на своєму улюбленому місці під яблунею. Е, робимо культиватора. Ніяк його доробити не можемо, не, не домучити. От кавуську з молоком зробив, от он не хо-, може хоч вона дасть. От, блін, треба ще коньячку в нього бахнути. А, леньки до хати йти. А, а значить що? Розкажу вам таку історію про вози. Одна із пригод наших. За все, за все життя один раз я був в Буковелі. Е, звичайна справа, не як, не як лижник. Я би вже зараз, певне, на лижах, ой, бляха, я тільки себе уявляю, якби мене поставили на лижі і пустили з гори. То-то, бляха, летів би я донизу, летів, пердів, <laughs> розсипав бися по швах. <laughs> Я тільки уявив, якби то було смішно. <laughs> Колись в школі, в молоді літа, звичайна справа, їздили ми на, на, на лижах. <clears throat> Хто знає Вілії, з Кургана з'їжджали, нас горбаків хватає. Було де з'їхати, і снігу хватало, і здоров'я хватало, а зараз не хочеться зовсім. Коротше говоря, е, возили ми, не повірите, наші дерев'яні вози ми возили на Буковель. Ну, як возили? Продали ми їх туди одному з наших клієнтів, а він там мав свій готель. І задумав він біля цього готелю поставити ті самі вози. Е, то було, не пам'ятаю, який то був рік, але це було якраз до ювілею Буковелю. По-моєму, десять років Буковелю, по-моєму. Точно не пам'ятаю, але щось таке мені здається. Загрузили ми машину возами, поїхали на Буковель. Значить, то було десь два-три дні Ну, буквально кілька днів до відкри-, до відкриття сезону. Погода була паршивеча, мокрий сніг з дощем, хляпа. Дорога ще тоді на Буковель була дуже погана. От то я був якось років три назад, їздив в ту сторону, замовлення возив, то там дорога ляля, як то, як то попав десь в Германію, як мінімум. От. А тоді була така страшна дорога, що ті всі красоти карпатські просто було, ну, особливо шоферові, не звертав уваги ні на ті Карпати, ні на ті гори, ні на те свіже повітря, ні на той Черемош, а тільки дивився, як би ями минути. І, і, і не буцнути з якоюсь машиною зустрічною, чи там, ну, любою на дорозі. Е, ну і, значить, попали ми туди вже, е, добралися в Буковель вже в, ну, темно було. Фактично вночі. Погода, як, як я говорив, кисла капець. Значить, розгружаємо ті воза. Е, і хазяїн цього готелю розказує, що він, як він зробив, там, там, напевне, земля страшно дорога, я так собі думаю. Е, значить, він, біля в нього готель стоїть прямо над самою річкою. Я думаю, що Черемош, чи що, я не знаю, яка там річка тече. Е, вот. Ну, буквально тако, <clears throat> над, над обривом. І він загатив частину цієї пропасті, загатив, е, якось він там розказував, якимись там бегами з піском, якось укріпляв, коротше, то ціла була історія. От. І зробив таку парковочку невеличку за рахунок того. А по краю, щоб ви собі уявляли, то значить, ну, прірва, настояща прірва метрів, не знаю, ну, мені здавалося, метрів з двадцять-тридцять вниз, і внизу тече річка гірська. От. І це кругом повно тих готелів, один на другому, тако, як ластів'ячі гнізда. І оце е, над самим обривом, над самою прірвою, цей власник готелю задумав поставити е, якби в якості загорожі, ну і так і для краси, оці наші вози. От. І, значить, ніч, хляпа, і він захотів зразу ті вози розставляти. Більше того, е, той чоловік, власник мережі розважальних закладів всяких в Тернополі, ну, і, ну не знаю, що там в нього ще є, но, но чоловік непростий, не тракторист якийсь чи сварщик, то, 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 то точно. От. І він з нами розгружає ті вози, уявляєте, і ще так розказує активно, як він ту прірву загачував. Е, от. Покликав він десь ще своїх там працівників. Чую від одного працівника такий перегар.
Що можна, <laughs> що можна впасти, зразу закусити хочеться. І той, і кажу до того замовника, кажу, слухайте, хай той дядько десь постоїть, десь постоїть подальше від тієї прірви, щоб не звалився. А він, та що ти, Василь, та ми тут, та ми тут вже привикли, що ти, йди, я тобі покажу, де я покажу. І мене за руку веде до тієї прірви. І, а я трошки так, ну я не сказав би, що я боюся висоти, але уявіть собі, ніч. Е, хляпає той сніг, мокро, слизько. <laughs> І, і, і я тут над якоюсь прірвою, ніякого загорожі, ніяких стовпчиків, навіть нема за що вчепитися, якщо, не дай Бог, телепнеш, послизнешся. І оце ми, і цей сам господар, заказчик, разом з нами е, мастився, двигав ті вози, виставляли ми ті вози прямо над тією прірвою. Я ще йому підказав ті вози між собою зв'язати ланцюгами, щоб вони якби друг друга притримували, в случай хтось десь не, не зманеврірує автомобілем, вдруг пихне, щоб не полетіли вони туди в прірву ті вози. Вот. Значить, ну все, все ніби нормально, все по-людськи. Каже до мене: Василю, ще пару днів до відкриття сезону, лишайся в готелі, віддихнеш. Я тебе назад підвезу до Тернополя на Хаммері. Може, на лижах покатаєшся, сюди, туди. Я собі думаю, блін. Кажу, вибачайте, хочу додому. Давайте, кажу, я додому їду. Вот. Ну, чесно кажучи, між нами говоря, я подумав, що вдруг він за ті дні, що я там в нього погостював би, порахує мені, блін, по тих буковелівських цінах, то то не він би мені гроші був за вози винні, <laughs> а я б йому. <laughs> Хто його знає, як би воно обернулося. Ну, я відмовився від тої заманчивої пропозиції. <laughs> От. Ну, в Буковелі був, <laughs> Буковель бачив, ну і по всьому. <laughs> От така історія про вози і Буковель. Бувайте здоровенькі, щоб вас хватало здоров'я, грошей <laughs> і бажання відпочивати в таких місцях, як Буковель, і не тільки. <laughs> Бувайте здоровенькі.